У нас да. Доброго дня. У нас сьогодні не дуже довгий вебінарчик буде, такий коротенький, можливо, якщо запитань додаткових не буде. І сьогодні е, ми поговоримо про зміни в законодавстві, а саме в законі про товариство з обмеженою відповідальністю та додатковою відповідальністю. От стосовно ем, стаття дванадцять там добавлено двома частинами стосовно додаткового капіталу. От десь пару тижнів я ходив, думав, а для чого законодавець врегулював те, що і так врегульовано, тим більше врегульовано і на рівні нормативних актів, і врегульовано також на рівні е, практики, застос- ну, застосованої практики правової. От, проте, тим не менше, коли в одному виданні мені замовили матеріали, я там почав писати, і до мене, мабуть, що там можна сказати, що дійшло, е, звідки взялося це питання і для чого воно є. Я не буду стверджувати, що законодавець мав на меті саме те, про що я вам сьогодні розкажу, але в будь-якому разі, якщо це <clears throat> можна вважати побічними наслідками такої законотворчої діяльності, то я думаю, що це теж е, також варто знати. Е, так, е, Настя, включи мені можливість поділитися екраном.
Є.
О, є. Так. Чаю вам такий невеличкий вебінарчик, нашу презентацію. Так от, сьогодні ми з вами говоримо про додатковий капітал і про ті фіскальні наслідки, які має цей закон, який у нас набрав чинності двадцять сьомого серпня, зовсім недавно, за день до скасування податкового, ой, Господарського кодексу України. Е, нагадаю вам, що йдеться про закон номер сорок п'ять шістдесят чотири дев'ять, яким стаття дванадцята закону про товариство з додатковою товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю доповнено частинами чотири і п'ять. Так от, відповідно до цих змін, в товаристві тепер <clears throat> може окремо від статутного капіталу створюватися іще і додатковий капітал. Я вам читаю дослівно. Окремо від статутного капіталу товариства, статутом товариства може передбачатися створення додаткового капіталу товариства за рахунок вкладів, внесків його учасників. Вклади, внески до додаткового капіталу товариства вносяться учасниками товариства без змін номінальної вартості або зміни розміру статутного капіталу товариства. Тобто у нас статутний капітал він залишається стабільним, навіть при збільшенні додаткового капіталу.
У рішенні загальних зборів учасників товариства про залучення вкладу учасника товариства до додаткового капіталу товариства визначається розмір такого вкладу внеску. Ну і вкладу можуть бути там грошові кошти, майно, як, як і до статутного капіталу. І важлива є п'ята частина, нова п'ята частина статті дванадцять, це те, що, яка говорить про те, що а, правовий режим майна, внесеного до додаткового капіталу товариства, порядок розпорядження ним, зміст прав та обов'язків учасників товариства, ну, очевидно, щодо додаткового капіталу, а також порядок взаємовідносин між ними та між учасниками товариства та товариством можуть визначатися статутом товариства та або корпоративним договором. Ну, на рахунок корпоративного договору я вам одразу хочу сказати, що він у нас врегульований статтею сім Закону про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю. І в цьому законі, по-моєму, четверта частина цього закону, цієї статті говорить про те, що корпоративний договір є конфіденційним. Тобто, наскільки є сенс саме в корпоративному договорі е, відображати умови, пов'язані з додатковим капіталом, ну, це, це таке питання, тобто його можна відобразити в статуті, і тим більше, що закон дає таку альтернативу. А, але просто будьте готові до того, що якщо ви ці всі положення про додатковий капітал відобразите в, в корпоративному договорі, то вам потім у випадку, якщо будуть виникати якісь конфлікти з податківцями чи запити від них, доведеться скривати те, що у вас в цьому договорі буде зазначено. І при цьому може виникнути питання, так, може виникнути бажання розкрити тільки частину договору корпоративного, яка стосується додаткового капіталу, проте я не впевнений, що податківці при перевірці, при наданні запитів будуть вимагати весь договір, тому що, на їхню думку, на додатковий капітал можуть впливати й інші положення цього договору. Тому вносити відповідні положення про додатковий капітал саме в корпоративний договір, ну, певні нюанси в цьому є, а там ви вирішите, наскільки вам це корисно і цікаво. Так от, з цих змін одразу давайте зробимо певні висновки, які, ну, узагальнення цих змін, які свідчать про те, що ж у нас тут може відбутися. Так от, <clears throat> перша зміна, вона стосується такого. Створення додаткового капіталу має бути передбачено статутом. До двадцять сьомого серпня в статутах про додатковий капітал, ну, я принаймні не зустрічав таких от положень, навіть не буду стверджувати, що їх немає, але тим не менше, в більшості статутів, ті, які я бачив, про додатковий капітал ані слова не було.
І другий нюанс, я можу сказати, що модельний статут, тобто це той статут, який затверджений відповідною постановою Кабміну, на підставі якого діє у нас досить там немала кількість товариств з обмеженою відповідальністю, він теж не містить положень про додатковий капітал. Але тепер вони мають там бути, і я далі розповім чому. Формування додаткового капіталу відбувається за рішенням загальних зборів учасників, тобто крім статуту, ну або корпоративного договору, і е, ріш, для формування статутного капіталу має бути ще один документ, це рішення загальних зборів, яке оформлюється або протоколом, якщо учасників кілька, або ж рішенням одноособного, одноособового учасника, якщо він один. Третє узагальнення стосується того, що формування додаткового капіталу не впливає на статутний капітал і розподіл часток в ньому, тобто при формуванні, якщо у вас при формуванні додаткового капіталу будуть змінюватися пропорції часток в статутному капіталі, це поставить під сумнів сам факт формування додаткового капіталу. Тому просто на це треба зважати. Внески додаткового капіталу можуть бути в такій самій формі, як і до статутного, ну тут нічого такого складного немає. І статутом товариства або корпоративним договором мають бути визначені правовий режим майна, внесеного до додаткового капіталу, тобто що з цим майном можна робити, чого з цим майном робити не можна. Далі порядок розпорядження ним, тобто ну, розпорядж... розпоряджатися певним майном або додатковим капіталом, це означає, що змінювати долю цього майна, юридичну долю цього майна, ну або ж змінювати сам додатковий капітал, розмір його. Зміст прав та обов'язків учасників товариства, тобто саме тих прав і обов'язків, які стосуються формування та використання статутного капіталу, або ж його, там, наприклад, зменшення в майбутньому. Бо на практиці виникають питання, що там при виході одного із учасників товариства сформований там, крім статутного капіталу, ще додатковий, а яке право учасник, який виходить, має стосовно цього додаткового капіталу. От. І е, четвертий нюанс полягає в тому, що порядок взаємовідносин між учасниками, ну, між учасниками товариства і самим товариством, е, він у нас має бути врегульований теж статутом або корпоративним договором. Тобто ці нюанси, от вони мають бути відображені е, в статуті обов'язково і, або в корпоративному договорі. Що стосується створення е, додаткового капіталу, цей нюанс має бути відображений саме в статуті. До двадцять сьомого серпня нас, ну, я вам точно можу сказати, що по практиці у нас були випадки, коли клієнти формували додатковий капітал, тому що, ну, планували збільшення обігових коштів на певний період і користувалися тим, що е, внесення вкладів у- до додаткового капіталу збільшує власний капітал, а це апріорі за визначенням не є доходом. От, поняття доходу у нас міститься е, в П С Б О, тобто в національних стандартах, бухгалтерських стандартах. От, а як на мене, я зазвичай користуюсь таким самим поняттям е, визначенням доходу, але з закони, закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, який в першій частині, частині містить певну сукупність дефініцій, і одна з них – це доходи. Так от, е, доходи – це збільшення економічних вигод у вигляді збільшення активів або зменшення зобов'язань, яке призводить до зростання власного капіталу за винятком зростання капіталу за рахунок внесків власників. І е, ця норма, вона у нас існувала досить давно, як або в національних стандартах, в положеннях бухобліку, або в цьому ж законі, і вона дозволяла не включати внески до, на збільшення додаткового капіталу, не включати в дохід, а отже і не оподатковувати їх. І зазвичай додатковий капітал використовувався в таких от двох аспектах. Там перший аспект – це коли <clears throat> треба було е, залучити, ну, от умовно, от є там товариство з обмеженою відповідальністю, там зі статутним капіталом десять тисяч гривень, там є два учасники, от, е, яких там по п'ятдесят відсотків, і вони вирішили там двадцять відсотків статутного капіталу е, віддати третій особі, тобто залучити нового учасника. Вони віддають йому по десять відсотків своєї частки. От, але ці по десять відсотків своєї частки вони будуть складати всього-навсього там дві тисячі гривень для такого нового учасника. Але ці учасники, які існуючі, вони при залученні інвестора, третього учасника, вони хочуть поставити умову, щоб він, окрім придбання цієї частки в статутному капіталі двадцять відсотків, ще здійснив там певний, певну інвестицію в це підприємство. Так от ця додаткова інвестиція, вона у нас йшла якраз на формування статутного кап-, ой, додаткового капіталу. Тобто вона частку новий учасник отримував двадцять відсотків, а коштів вносив не дві тисячі, а умовно там двадцять дві тисячі, чи скільки було потрібно. Крім того, додатковий капітал, він формувався у нас іще при, ну, якщо брати акціонерні товариства, то при розміщенні, первинному розміщенні акцій на е, відкритих ринках, тобто на біржах і так далі. Тобто, якщо номінал акції, наприклад, одна гривня, а вона котирується на ринку там, е, за вартістю півтори гривні, то ці от півгривні, тобто одна гривня вона у нас потрапляє до статутного капіталу при викупі такої акції, а пів гривні вони збільшують якраз оцей додатковий капітал. Тобто, по суті, це е, плата за, плата інвестора за придбання акції за одну гривню. Да? Тобто для того, щоб купити акцію за одну гривню, вам треба заплатити півтори. От, і ці півгривні вони йшли до збільшення додаткового капіталу.
От. І другий шлях, е, чи другий е, аспект використання додаткового капіталу – це е, коли у нас в період інфляційних там чи якихось фінансових криз відбувається, виникає потреба збільшити кошти підприємства обігові, то, але при цьому учасники товариства не хочуть е, збільшувати статутний капітал, змінювати частки його, тим більше там процедура вона займає до півроку, то в такому випадку учасники товариства приймали рішення про здійснення внесків до додаткового капіталу, вкладів. І ці кошти вносилися туди, і більше того, і Мінфін у нас, і Д П С України, і головні управління Д П С там в областях, вони завжди притримувалися тієї точки зору, що збільшення, внесення вкладів в додатковий капітал є збільшенням власного капіталу за рахунок вкладів учасників. От, і це не включалося, таке збільшення не збільшувало оподатковуваний дохід. Так от, приходимо до першого висновку з того, що я сказав, що оскільки у статуті має бути зазначено положення про додатковий капітал, то відсутність положення про додатковий капітал, як на мене, дасть можливість податківцям під час перевірки стверджувати, що е, ті кошти, які у вас обліковуються там в додатковому капіталі, не є додатковим капіталом, тільки тому, що в статуті положень про додатковий капітал, про порядок його формування, витрачання, режим цього майна, права і обов'язки, що цих положень в статуті немає. От, е, був досвід в мене ще з дев'яностих років, коли <clears throat> існував закон про іноземні інвестиції, який давав пільги дочірнім підприємствам підприємств з іноземними інвестиціями, там пільги з П Д В і податку на прибуток, за умови, що материнському підприємству належить мінімум п'ятдесят один відсоток частки в дочірньому підприємстві. І от в одному з таких дочірніх підприємств бухгалтери, коли перераховували кошти до статутного капіталу, в призначенні платежу написали поповнення обігових коштів. От. А сума була така, от, як зазначена в протоколі про створення цього дочірнього підприємства. І це дало податківцям можливість стверджувати, що таке дочірнє підприємство, воно на п'ятдесят один відсоток не належить материнській компанії, і тому воно не може користуватися цими пільгами. Ну, чим закінчилася ця ситуація, це можна довго розказувати, але тим не менше, повірте, що податківці будуть вичитувати от ці положення. Тим більше, що зараз, якщо ви сформували статутний капітал, там, наприклад, ой, додатковий капітал, наприклад, в розмірі сто тисяч гривень, от, то в такому випадку у вас може виникнути ситуація, а в статуті у вас про додатковий капітал ані слова, то в такому випадку може виникнути проблема з податківцями, які будуть стверджувати, що ці кошти вони не є додатковим капіталом, а отже вони є доходом для вас. І це стосується тих е, суб'єктів господарювання, які планують створити додатковий капітал, і особливо це стосується тих суб'єктів господарювання, які вже створили додатковий капітал, тому що, ну, можу вам сказати, що я точно не очікував внесення змін там статтю дванадцяту закону про товариство з обмеженою відповідальністю та додаткову відповідальністю, але законодавець вирішив ці зміни внести, що і створило там е, певний нюанс. Ті, хто користується модельним статутом, е, зверніть увагу на те, що модельний статут про додатковий капітал положень не містить. Тобто е, в кінці я вам там дам парочку порад, але зверніть увагу на те, що якщо ви хочете створювати там або вже створили додатковий капітал, то ви маєте вирішити питання, чи є сенс перебувати, е, користуватися модельним статутом, а не власним е, розробленим статутом. Ем, До двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року у нас існувала, як я вже казав, існувала практика створення додаткового капіталу і існував нормативно-правовий акт, ну це принаймні там інструкція про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку, от, затверджена наказом Мінфіну тридцятого листопада дев'яносто дев'ятого року. В цій інструкції було передбачено використання рахунку сорок два, додатковий капітал, який був призначений для узагальнення інформації про суми, на які вартість реалізації випущених акцій перевищує його номінальну вартість, це те, що я вам казав, та якщо у нас акція коштує одну гривню, а її продали за півтори, то півгривні потрапляють в додатковий капітал. А також про вартість необоротних активів, безкоштовно отриманих підприємством від інших осіб та інші види додаткового капіталу. Так от, під інші види додаткового капіталу ми завжди і збільшували додатковий капітал, ну, здійснювали туди внески, збільшувався додатковий капітал, і це давало нам можливість стверджувати, що це збільшення власного капіталу за рахунок внесків е, учасників товариства. Тобто, якщо треті особи вносили туди, то це було під питанням, а от якщо учасники вносили, то ну, питань нібито і, і не було. Е, За кредитом цього рахунку відображалося збільшення додаткового капіталу, за дебетом зменшення. Ну, зрозуміло, бо це пасивний рахунок. От, ну, і існував ще рахунок чотириста, субрахунок чотириста двадцять п'ять, інший додатковий капітал для окремих випадків, там, пов'язаних з майном там, в складі єдиних майнових комплексів, там, цілісних, цілісних і таке інше. На підтвердження того, що у нас і правозастосовна практика йшла з таким самим шляхом, я от хочу вам навести лист Міністерства фінансів України від восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, на який ви можете знайти посилання в консультаціях і в індивідуальних податкових, ну, в консультаціях на сайтах е, головних управлінь Державної податкової служби там в областях, ну і плюс Д П С України, якщо пошукаєте, то знайдете. Я вам просто хочу навести сам лист, на який посилаються, вони посилаються у своїх консультаціях, і він, правда, говорить про спрощенців, про платників єдиного податку третьої групи. От, але логіка, вона свідчить про те, що внески до додаткового капіталу вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році Мінфін не сприймав як дохід, тому що додатковий капітал він формується за рахунок власних коштів учасників, власників товариства, і тому додатковий капітал, він, тобто збільшення додаткового капіталу не призводить до збільшення бази оподаткування податком на прибуток підприємства. Мінфін прямо вказує тут <clears throat> останній абзац. Оскільки для цілей бухгалтерського обліку збільшення додаткового капіталу за рахунок внесків засновниками є операцією, що призводить до збільшення власного капіталу та при цьому не призводить до збільшення доходу підприємства, то відповідно внесення грошових коштів засновниками як додатковий капітал без зміни розміру статутного капіталу не включається до складу доходу платника єдиного податку третьої групи. Тобто, ну, оскільки до доходу платника єдиного податку третьої групи не включається збільшення додаткового, додаткового капіталу, то зрозуміло, що і для платників на загальній системі оподаткування можна виходити з такого самого принципу. І таке правило у нас існувало. Єдине, на що зверніть увагу, так це те, що до двадцять сьомого серпня Мінфін і Д П С України вони не передбачали можливість збільшення статуту додаткового капіталу за рахунок вкладів третіх осіб, тобто не засновників, не учасників ТОВ, не акціонерів. Тобто третіх осіб, якщо вони <clears throat> вносили ці вклади, то за рахунок них було трошечки складно збільшувати додатковий капітал. Другий висновок, до якого я хотів вас привести, він полягає в тому, що до двадцять сьомого серпня внески до, до додаткового капіталу не створювали ризиків щодо їх оподаткування. Ну, у разі, якщо про додатковий капітал в статуті навіть нічого не було зазначено, і у разі, якщо ці внески здійснювалися власниками підприємств, учасниками ТОВ. А з двадцять восьмого серпня, перш ніж формувати додатковий капітал, я би вам рекомендував спочатку внести відповідні положення до статуту, ну або до корпоративного договору, як ви там для себе виберете, але вже тільки потім збільшувати додатковий капітал. двадцять ще один нюанс, який пов'язаний і який може бути як мета, яку переслідував законодавець, це те, що у нас з двадцять сьомого серпня вступив в силу закон про додатковий капітал, а з двадцять восьмого серпня у нас втратив чинність Господарський кодекс України, відповідно до закону сорок один дев'яносто шість, І <clears throat> цей закон, він передбачає, що протягом перших шести місяців перехідного періоду суб'єкти управління об'єктами державної власності, ну і аналогічно комунальної, мають прийняти, тобто зобов'язані перетворити державні підприємства в акціонерні або товариства з обмеженою відповідальністю. Якщо ви цей закон почитаєте, там заглибитись, він досить великий. Якщо ви його почитаєте там глибше і доскональніше, то ви побачите, що перетворення комунальних підприємств і державних підприємств в акціонерні товариства або в товариство з обмеженою відповідальністю, вони передбачають, що а, корпоративні права таких підприємств, тобто частка в товаристві з обмеженою відповідальністю або е, акції в акціонерному товаристві, вони всі належать державі. І потім, якщо виникне у держави потреба, наприклад, в комунальне підприємство залучити якогось інвестора, та, то залучити його можна шляхом продажу йому відповідної частки в товаристві з обмеженою відповідальністю, наприклад. Да? Ну, є, є там, уявіть собі, що створено якесь там, існує якесь комунальне підприємство комерційне, яке перетворено в товариство з обмеженою відповідальністю, сто відсотків належить територіальній громаді. І потім органам місцевого самоврядування приймається рішення про залучення інвестора на п'ятдесят відсотків це підприємство. Але статутний капітал цього підприємства, він там обрахований відповідно до відповідних положень, він складає там десять тисяч гривень. А інвестора залучають сюди, плануючи, бо він там вніс, там, ну, отримав частку п'ятдесят відсотків, але вніс не п'ять тисяч гривень, половину статутного капіталу, а вніс там, умовно, п'ятсот тисяч гривень. То в такому випадку е, можливо використання додаткового капіталу ще і в цій процедурі. Тобто, і це було б, мабуть, що логічно, тому що залучати інвестора е, саме шляхом е, передачі йому частки статутного капіталу за номінальною вартістю, ну, мабуть, що мало ймовірно. А от залучати його там шляхом продажу йому частки в статутному капіталі, але е, за ринковою вартістю, тобто там дорожче, ніж номінал е, статутного цієї частки, то, мабуть, що було б логічно. І під кінець я би вам хотів е, дати от п'ять порад, які я для себе їх виділив у зв'язку з прийняттям цього закону. Перша порада стосується тих е, суб'єктів господарювання, які вже створили додатковий капітал, в яких він уже є, які вносили. Чому я так говорю? Тому що дійсно на практиці мені ставили не один раз запитання про те, як от правильно збільшити статут, додатковий капітал, як правильно вивести звідти кошти, як правильно його використати для розрахунку з учасником, який виходить. Так от, якщо ви вже сформували додатковий капітал або ж тільки маєте намір це зробити, то Обов'язково внесіть зміни до статуту товариства з обмеженою відповідальністю. Та, тобто їх обов'язково треба внести для того, щоб у вас внесок до додаткового капіталу е, контролюючий орган не міг тлумачити як е, не внесок додаткового капіталу, а як просто дохід. Треба внести в, в статут або в корпоративний договір положення про створення додаткового капіталу. Причому, якщо вносите в корпоративний договір положення про створення додаткового капіталу, обов'язково його треба відобразити ще і в самому статуті. Потім е, варто внести до статуту або корпоративного договору положення щодо правового режиму майна, внесеного до додаткового капіталу товариства. Для чого це робиться? Для того, щоб потім, якщо ви будете використовувати це майно, то ну, щоб ви не змінювали цільове призначення цього майна, а отже і не створювали собі порушення цього, ну, положення статуту. Відповідно, бо порушення статуту щодо правового режиму майна, внесеного до додаткового капіталу, може мати відповідні наслідки, там які, ну, податківці креативні. Тому придумають вони точно. Потім необхідно внести положення щодо порядку розпоряджання додатковим капіталом і майном, яке туди внесено, положення щодо змісту прав та обов'язків учасників товариства щодо цього додаткового капіталу та майна, яке було вкладом до додаткового капіталу. А також треба внести положення про порядок взаємовідносин між учасниками, між учасниками і третіми особами, які вступають. І тут є плюс, тобто якщо ви відобразите, що додатковий капітал може збільшуватися не лише за рахунок вкладів засновників, а і за рахунок вкладів третіх осіб, то ви зможете от таким от чином формувати для себе склад інвесторів, тобто залучати інвесторів в своє підприємство. До двадцять сьомого серпня Мінфін притримався тієї думки, що додатковий капітал може бути створений лише за рахунок вкладів самих власників. От. Необхідно та або внести відповідні положення до корпоративного договору, якщо ви ним користуєтесь, але якщо у вас є в корпоративному договорі положення, які ви не хочете, не хотіли би розкривати, ну, є конфіденційними, не хотіли би розкривати для контролюючих органів, то тоді подумайте над тим, щоб ці всі зміни внести саме до статуту. І закон дозволяє ці всі положення відобразити не лише в корпоративному договорі, а і в статуті. Якщо товариство з обмеженою відповідальністю здійснює свою діяльність на підставі модельного статуту, то є у вас, по суті, два варіанти. Ви можете почекати, коли товариство, коли Кабмін внесе відповідні зміни до модельного статуту і потім їх дотримуватися просто. Або ж можете прийняти рішення про перехід на діяльність за власним статутом, не за модельним статутом. От, і вже у власному статуті, ну, по суті, ви можете скопіювати цей модельний статут, але додати в нього е, положення про додатковий капітал і зареєструвати його вже як свій статут. От, і е, п'ята порада, вона стосується того, що якщо в статуті товариства врегульовано механізм створення та використання додаткового капіталу, то е, слід уважно, перш ніж приймати рішення щодо майна, внесеного як вклад до додаткового капіталу, або щодо використання самого додаткового капіталу, треба обов'язково його кореспондувати з статутом або корпоративним договором в тій частині, в якій е, ви ці відносини врегулювали. Якщо ж ви хочете використати додатковий капітал або майно, використане як вклад до додаткового капіталу, не в той спосіб, який у вас в статуті закріплений, то я б рекомендував спочатку внести відповідні зміни до статуту, а вже потім приймати рішення про використання цього додаткового е- капіталу. Тому так. По суті, це те, що я вам хотів сьогодні розповісти про додатковий капітал. Якщо у вас є запитання, будь ласка, ставте. Якщо ні, то ми завантажимо цей е, наш такий вебінар на нашу сторінку в YouTube і потім поділимося з вами ще посиланням на нього, раптом ви захочете ще раз послухати. Якщо запитань немає, то я вам дякую і до побачення.